Привіт, мої любі кулінари! Сьогодні у нас на порядку денному бомбезний рецепт, який здивує ваші серця. Покажу, як приготувати ароматну, надзвичайно смачну намазку із запеченої риби. Це ідеальний варіант для швидкого сніданку, для легкого перекусу і навіть до святкового столу. Заінтригував? Тоді поїхали! Для нашої мега-намазки нам потрібні будуть прості та смачні інгредієнти. В першу чергу починаємо займатися рибою скумбрією. Посолили, поперчили, додали свої улюблені спеції. Це все діло загорнули в фольгу, кинули в духовку, запікли. Саме головне – не пересушити рибу. Для нашої бази нам потрібен буде крем-сир, можливо, будуть нам потрібні вершки для виравнювання текстури, наголошую, можливо, сіль, перець або ваші улюблені спеції, зелена цибулька для свіжості. Додаємо ще маринованих, квашених, консервованих огурчиків та додаємо свіжого огірка. У мене тут його забагато, мені буде потрібна всього третя частина цього огірка. Що маємо, то маємо. Наша скумбрія вже готова. Зараз ми її будемо розбирати. Саме головне, нам потрібно саме філе без кісточок. Будьте уважні та обережні. Після того, як ми розібрали рибу, беремо в руки виделку і починаємо робити масаж нашій рибі. Переходимо до свіжих овочів. Я нарізав дуже маленькими кубиками. Чим дрібніше ви нарізали, тим буде краще. Настав час збирати нашу намазку. Першим ділом ми беремо ложечку, перекидаємо нашу рибку, додаємо наші овочі, додаємо нашу базу, це крем-сир. І починаємо це все діло гарненько міксувати. Гарненько все вимішали. Цього разу я вам зараз покажу. У мене консистенція якраз чітка.
Я вершки в цей раз додавати не буду, але на всяк випадок майте на увазі, вершки повинні бути у вас під рукою. Наша намазка майже готова, залишається один маленький штрих, і з цього нам потрібно зробити тости. Сама улюблена частина відео – це дегустація. Як ви бачите, тости готові, намазка готова. Буду коштувати. Я зробив собі такий смачненький бутербродик. Це просто вибух смаку. Ніжна риба, хрусткі огірочки, вершковий крем-сир – це ідеальне поєднання інгредієнтів. Ця намазочка чудово підійде на свіжий хліб, як в моєму варіанті на тости, на крекер, на тарталетки. Завжди буде смачно. Белісімо! Сподіваюся, вам сподобався цей простий, але смачний рецепт. Якщо так, то поставте цьому відео вподобайку, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових рецептів. Пишіть коментарі, чи приготуєте ви вдома цю намазку. Дякую, що були зі мною. Готуйте із задоволенням. Всім до зустрічі. Па-па!